Коли прийшов анестезіолог в палату, це перша, перш, перша наша розмова, що зараз буде ця операція. Щоб я не страждав, зробіть під загальним це наркозом. А він такий: ні, щось по протоколам не можна, я не можу його переконати. І ми їдемо в операційну, я в свідомості весь час відчуваю, як вони це роблять. Це не було боляче, але я відчував ці всі, скажімо, дотики, як працює ця медична болгарка, ріже мені кістку, як працює ручна пилка. А потім, як цей саме вже допилював, допилював, наче так вже втомились пиляти. Просто давайте доламаємо, такий хуп, хруст.
Ти прям це чув?
Так, так, так. Ось це відбувається хруст оцей кістки. Ну і потім вони ж обрізають, обрізають тканину там і ну, відсікають, відсікають. І вкладуть тазик, ніжку мою, трошки її там прикрили, і так повз мене проносять. І, ну, дивний стан там бачити частину себе окремо від себе.